Всіх вітаю на каналі Fun Modeling UA. Це буде коротке відео про послідовність виконання тих чи інших операцій. І поки що підпишіться на канал і поставте вподобайку, вимкніть дзвіночок, щоб не пропускати моїх відео. Також напишіть коментар, можливо, по завершенню відео. Більше ніж з 5 слів, це допомагає просуванню контенту. Зараз я поясню, що я маю на увазі про те, що, що таке послідовність виконання операцій в моєму розумінні. Я зараз буду говорити не про асемблі, не про збірку, а саме про окремі деталі, про парт, частини. А збірку я відкрив, тому що тут у мене от є таке ліжко, і я в ньому виконував деякі операції, які я на той момент думав, що вони правильні. В принципі, так воно і на сьогоднішній день залишається. Наприклад, тут візьмемо зараз цю ніжку. Я, здається, вже піднімав цю тему, ну так, побіжно просто під час виконання тих чи інших операцій в якихось своїх відео. Але тут я думаю зробити це більш конкретно. Ну так, поглиблено. Отже, є така деталь. В ній є отвори, виріз і заокруглення. Що за чим має йти, на мою думку, суб'єктивно. Це не закон останньої інстанції. В SolidWorks нема такого поняття, якби якесь правило побудови цих всіх операцій, ну, дерева побудови, от зліва це дерево якби побудови нашої моделі. Немає якоїсь певної послідовності, це все залежить, ну, на мою думку, залежить від того, ну, що ви хочете отримати на виході, і чи ви будете редагувати деталь в майбутньому, чи не будете редагувати. Конкретно я редагую свої деталі, тому що по роботі я, наприклад, це ліжко можу перебудувати в якесь інше ліжко. Зміниться дизайн, і мені потрібно буде щось ще змінити, і, ну, коротше, зміниться багато чого. І ось тут у мене є отвори, є виріз і є заокруглення. Як ви бачите, тут є ще посилання різні, ну, тобто воно прив'язане. Наприклад, ось ці отвори, якщо відкрити, ви бачите, вони прив'язані до отворів на царгі боковій, ось тут. Тобто вони наскрізь прив'язані до моделі. Якщо я щось зміню в цій царзі, ну, наприклад, отвори позміщаю, або просто царгу передвину по висоті, то і отвори посунуться за нею. Вони більш ні до чого не прив'язані.
Далі, та сама ідея полягає і тут, в принципі, в усіх цих отворах таке є. Але якби я робив ці отвори, відбиваючись від саме деталі цієї, ну, тобто прив'язуючися там по розміру, чи змірюючи чи по якихось інших прив'язках, то я б робив це саме так, як тут є, в такій послідовності. Чому? Тому що ось, наприклад, оце заокруглення ніяк не впливає на ось ці отвори. Що я маю на увазі? Тільки не так, а перенесемо ось оце, наприклад, ось сюди. І почнемо його виправляти. Ну, навіть не так, я просто додам ще один отвір. Просто ще один отвір. Неважливо. І зміряю його ось від цієї грані. Ребра, точніше. Якби в нього ще попасти, так. Ну, неважливо. Тут, щоб воно було правильно, то потрібно було зробити не по прив'язці вертикальність, тому що, ну, воно автоматично прив'яжеться. Ну, або, ну, якби ви зрозуміли, тому що цей отвір прив'язаний до того отвора, що на царзі боковій, тому він автоматично був би вже, ну, цей розмір був би такий, як ви бачили, сірий, тобто driven, якби керований. Коротше, я прибрав вертикальність і зробив ось таку прив'язку. Далі я просто підтверджую і хочу щось зробити із заокругленням. Коли я погашу його, наприклад, захочу там замість заокруглення зробити фаску якусь, там, ну, ви зрозуміли, то мені вже не вдасться якби цей отвір зберегти, тому що він прив'язаний у мене до заокруглення. Ось чому я завжди наполягаю, щоб всі отвори виконувалися по можливості, знову ж таки, залежно від моделі, виконувалися до того, як ви заокруглюєте всі якісь там елементи моделі. Не всі, а там якісь певні елементи. Ну, там, от як в мене зараз тут скруглено майже всі ребра, крім низу. Ну, те, що стоїть на полу. Хоча, по ідеї, можна було б і правильніше навіть було б і тут, тоді б це ліжко було б легше пересувати, воно б не зачіпалося цими ребрами там, за якийсь, не знаю, за паркет, чи на чому воно може стояти. Ну, я це зберігати, звісно, не буду. Я думаю, мій посил ви зрозуміли. Далі. В яких моментах слід виконувати саме прив'язки до якихось вирізів, наприклад, або до заокруглень. Ну, до заокруглень це прям болюча тема, я дуже багато на ці граблі наступав, ну, на протязі якби своєї роботи з SolidWorks. І я стараюся заокруглення робити прямо в самому кінці, мені так найпростіше.
Або фаски, або заокруглення, щоб від них нічого не відштовхувалося, не прив'язувалося. Але якщо це, от, наприклад, такий виріз. Зараз я вже поробив би цю царгу перевернутою, оскільки практика показала, що ось в такому, якби, варіанті є ризик, що при натисканні ось тут, ну не тут, звісно, десь між, ну, хоча в мене тут така розстановка ніжок, що в принципі може і ні, але якщо попадеться, наприклад, сучок тут десь, от, на цій ділянці, коли ви натиснете на цю царгу, є шанс, що воно розколиться, просто отут розколиться. І все, ну, і ця царга середня якби вже нікуди не годиться. Ну, для цього тут є ці ніжки, але всяке буває. Нам, наприклад, на фабриці приходила рекламація, саме зламана, якби так, царга, і до того ж вона була розвернута. Але якби вона була розвернута, шанс такого, якби, браку набагато менший, оскільки ось так дерево тріснути, ну, йому набагато легше так тріснути, ніж в перевернутому стані. Тобто, якби я зараз, наприклад, ну, я думаю, воно, мабуть, так не вийде, мабуть, зараз буде десь щось там, так, 30-ка, давай, 60 зроблю, 60, а тут зроблю 30. Ось я про такий метод говорю. Ну так, десь трошки щось утекло кудись, посунулося, ну неважливо, ми не про те. Я хочу повернути саме ось так, тому що шанс того, що тут буде тріщина, менший, тому що більша площина, 60 зараз, а не 30. Для цього мені потрібно зробити отут виріз більший. Як мені це зробити? Я тут, як ви бачите, не прив'язував цей виріз до конкретного, якби, елементу в збірці. Ну, я так рідко, в принципі, роблю, хоча і робив. Отже, зараз мова про отвори. Як вони в мене зроблені? Дивіться, я зараз міняю на 61 і змінюю тут на 180. Як ви бачите, отвори тримаються якби по центру між якби ось цими. Коротше, це простіше запустити редагування і показати. Вони тримаються між ось цими двома ребрами. Тобто вони не змістилися нікуди. Чому? Тому що я не будував прив'язки ось так. Я бачу, багато хто робить ось так, ну тобто від якоїсь крайньої, якби, ребра, від крайньої грані. На мою думку, це неправильно. Ну, в конкретному от варіанті це неправильно. Як ви бачите, я зробив прив'язку 16 від центру лінії, ну, тобто від середньої точки, і тут так само від середньої точки. Як би я зараз не змінював цей елемент, В будь-якому варіанті він залишиться такий, як мені потрібно. То, ну, ці сверлення будуть там, де мені потрібно, вони будуть по центру. Від будь-якої грані поміряйте, вони будуть саме по центру. Тобто, що тут от 40, що тут 40. А, 24. То я щось не туди подивився. 24. Я саме про це. Тобто правила побудови от моделі ви вирішуєте, звісно, самі, як ви це все виконуєте. Але я зараз стараюся робити так, щоб потім в майбутньому мені було зручно це редагувати. Оскільки на своєму досвіді я зрозумів, що редагувати все одно доводиться, і ви можете просто не хотіти будувати, ну, тобто створювати таку саму модель. От ще раз, ну, це ж як на виробництві, не знаю, на будь-якому. Ви просто берете той побудований раніше якийсь елемент, копіюєте його, перейменовуєте і мінімально редагуєте. І у вас підтягуються ці всі елементи по тому, що вам потрібно, якби було. Ну, от, по суті, і все, що я хотів пояснити. Якби не те, що пояснити, а просто поділитися своїм підходом до побудови тих чи інших, якби, моделей. Зрозуміло, що це може стосуватися от конкретно там якоїсь, ну, не знаю, меблевої галузі, як у мене в моєму випадку, і там і на практиці із саме листовим металом не вийде застосувати, але в принципі я застосовував такі методи побудови для твердих тіл на всьому, що я там виконував. Як я вже раніше сказав, заокруглення максимально в кінці дерева побудови. Потім отвори прив'язуємо від тих ребер граней, ну, коротше, від країв, які ви або будете редагувати і ви з прицілом на це робите так, або не будете редагувати, і також в майбутньому всі ваші редагування не будуть відображатися на цій моделі. Якщо я зараз, наприклад, погашу ось цей елемент, ну, ви зрозуміли, не вийде нічого. Вийде ось така дичина. Тому що я прив'язався не від краю, і я це зробив свідомо. Саме, ну, з тим прицілом, як ви бачите, погасилося все, що можна. Що в майбутньому я буду редагувати саме виріз, а не його прибирати. У мене цей елемент, наприклад, у багатьох ліжках, він просто, ну, відрізняється, але по суті в цей виріз завжди присутній. Там глибина його може бути не така, там ще якісь нюанси, але він, ну, от, є. І я знаю, що якщо він в мене є, я спокійно можу до середньої точки цієї лінії прив'язуватися.
Зрозуміло, що це все приходить з досвідом, і ви не можете якби прям з 100% там, впевненістю говорити, що от буде так і ніяк інакше, і ви будуєте там собі якось ці всі елементи з таким принципом. Але я говорю тільки про власний досвід, тому от, як ви почули, так і є для мене. Ну, я тут просто не збережу в даному випадку. І це, по суті, все, що я хотів проговорити в цьому відео. Звісно, це недостатньо інформації, можливо, трохи заплутано вийшло, але вже як є. Пишіть коментарі під відео, що б ви хотіли побачити в майбутніх відео, можливо, про 3D-друк, які питання. Будемо розбиратися, можливо, про SolidWorks. Ну, про SolidWorks тут проблема в тому, що я розповідаю, ну, про власний досвід, про те, що в мене на практиці виникало, про якісь моменти. І я не можу там якось вигадувати щось на ходу. Там деякі питання були з приводу якихось тем, які я не розумію, тому що я з ними не зіштовхувався ніколи. Ну, я в коментарях буду відповідати, якщо я щось не розумію. Я так і пишу, що я про це відео не зніму, оскільки я не розібрався, я не розумію. Наприклад, про макроси було питання. Я про макроси мало що знаю, я їх використовую, але вже готові. А самому їх створити, ну, для мене це темний ліс, тому таке. І розбиратися не те, що я не хочу, просто немає на це часу. Дякую за перегляд, поставте вподобайку, якщо ще не поставили, підпишіться, якщо не підписалися. І до зустрічі в наступних відео. Успіхів в навчанні!